Всім привіт! З вами Світлана, Реалії садівництва. У нас нарешті прийшло літо. Я собі навіть взяла капелюшок, бо цілий день на сонці вже важко. Але нарешті тепло. У нас тільки зараз, сьогодні ось 3 червня, і тільки зараз люди в нашій місцевості висаджують розсаду у відкритий ґрунт. Томати, перець, тільки зараз, 3 червня. Такого року, мені здається, ще не було. Так, ну а я зараз вам покажу свої плани, що я хочу зробити, трошки вас змотивувати. Розсаду я також висаджую, грядки закінчую майже, зараз покажу вам. Але мені подобається, виходить класно. Ось я якраз сиджу напроти ось такої змішаної класної посадки. Мені дуже подобається, треба вже горох підв'язати. Дивіться, в мене тут рядочок моркви, горох. Знову дуже класно, ретельно зійшла морква, це, напевно, перший раз. Потім дуже-дуже багато салату, і цибуля, і редиска тут. Тут в мене ще є і санберія, хто знає такі ягідки, дуже-дуже корисні. Вона в мене примерзла, але все одно потрошки відходить. Ось вона. Тобто, коли салат з'їсться, то тут, я думаю, буде в мене десь санберія. Треба придивитися, бо вона відносно до салату, то вона дуже-дуже маленька. З цієї сторони капусточка, цибуля. Думала сюди баклажани, але з такою погодою баклажани в мене всі в теплиці, а тут пізня капуста. Там класно почуває себе полуниця, достигає поступово. Трошки покажу вам тут краси. А, до речі, питали за сосну. Я так, швиденько, сосна почувається добре. Я бачу, що сосни в нашій місцевості почуваються нормально. Можна пересаджувати, їм подобається ось цей ґрунт, який в нас тут. Бо з ялинами то мені трошки тяжко. Так що сосна жива. Вертаємось назад. Про город я ще буду знімати вам відео, коли я зроблю гарно тут і стежки, не буде лохина. Ось грядка з лохиною, лохина гарно квітне. Трохи вона тут стресувала, бо в нас були і ще не кінець травня, і приморозки. Але я думаю, що все буде добре. Бо багато цвіту опало. Подивимось. Ось там закінчую грядку. Тут грядка в мене з кабачками. Тут грядка в мене томати, цибулька шніт, квіти сюди повисаджувала, хризантеми. Буде в мене тут і жоржини повисаджуємо. Це я буду все прибирати. А сьогодні план роботи на ось цей шматочок нашої ділянки. Що я хочу тут зробити? Ми це зараз з вами будемо все прибирати. Ви мене гарно підтримуєте в коментарях вподобайками. А я зараз прибираю цей шифер, поки я ось ці персики залишаю, хоча я не бачу від них ніякого толку, від тих колоновидних, чесно кажучи. Але поки залишу, подивимося ще на наступний рік, що вони покажуть. Можливо, якась полуничка тут залишиться, подивимось, тому що мені треба забрати ось цей шифер, вирівняти ґрунт, і тут будемо робити гарний літній квітник з багаторічниками. Тут буде така зона гарного, активного навіть, я би сказала, відпочинку. Тут мені хвилястий шифер доставати достатньо легко, бо він по висоті був чисто як висока грядка, буквально трошки вкапувався в ґрунт, бо на високі грядки то я брала метровий шифер і доставати його там, де ось тут, на цих грядках, то мені треба було його викапувати, а не просто доставати. А десь місцями я просто відбивала верх, а низ залишала прямо в ґрунті. Тут процес роботи, в принципі, набагато легший. Повибирала я весь пирій, повибирала всі бур'яни, щоб в мене тут був чистий ґрунт. Порозганяла я всіх мурах і хочу сказати, що мурахи з'являються там, де збитий ґрунт і збиті рослини. От там їм краще всього робити свої гнізда. Бо в мене їх тут стільки, от саме де був пирій біля шиферу, лаванда в тому пирію, і тих мурах тут ціла-ціла просто купа.
І хочу нагадати вам свій метод боротьби з пирієм. Бо ось тут я планую в майбутньому квітник, і я закидую ось цей просто пирій всіма залишками бур'янів. І навіть пирій сюди викидую, всі-всі бур'яни. І дивіться, що в мене тут вже виходить. По мені бігають мурахи. Дивіться. Тут шар пирію. Як ви бачите, зеленої маси вже зовсім тут немає. Коріння там ще є. Якщо копати, то коріння ми знайдемо. Ось корінь. Тобто коріння тут багато, але зелена маса вже перегнила. І таким чином ось це мульчування, воно просто не дає змогу рости самому пирію. Я його ще буду закидувати ось протягом літа, воно буде тут збиратись, я буду біля ялини все закидувати, а потім я взагалі думаю закрити його агротканиною. Агротканина створить тінь, вона пропускає вологу, але не дає проростати взагалі ніяким рослинкам. Але ніякому разі, з мого досвіду, не потрібно агротканину зверху нічим мульчувати, щоб вона не прилягала ідеально до ґрунту. І тоді всі залишки, вся ця мульча, яку я сюди кидаю, вона перегниє, пирій не буде проростати, і в мене буде класний, я так думаю, пухкий, гарний ґрунт. Ось. Я вже бачу результат. Просто навіть того, що я сюди скидаю всю зелену ось цю масу. Так, ну а у мене тут вже останні роботи. Я забираю ось тут шифер, вирівнюю ґрунт. Якась полуниця, можливо, і залишиться, але в більшості вона забереться, тому що в мене з полуницею є вже окрема грядка з ремонтантною полуницею, а ця полуниця така проста. Мені, в принципі, не шкода її навіть звідси і вибирати. І хочу ще вам показати, який в мене тут ґрунт, який не перекапувався. 3 роки була сформована грядка з полуницею, закрита агроволокном і все. І 3 роки ця грядка стояла, нічого з нею не робилося. Ось, навіть ось тут я забрала агроволокно. Дивіться, ґрунт не копався, нічого. І ґрунт пухкий, легкий. Під агроволокном був шар такої соломи, і вона перегнила, бачите? І ґрунт просто ідеальний, дуже-дуже пухкенький. Тому ось практично те саме я хочу спробувати і зробити там, де пирій.
Ну і все. Ділянка моя вирівнена, вичищена. Єдине, ось ці ще колоновидні абрикос і персик. Напевно, я їх заберу, тому що я не бачу сенсу від них. Думала лишати, але знаю, чула інформацію, по крайній мірі, що колоновидні – це чисто на клієнта, нічого з колоновидних немає. Тільки грушки і яблуні бувають колоновидної форми і гарно плодоносять. Ну, в мене поки ось ні грушка, ні яблуня, ні персики, ніхто з колоновидних не давав мені врожаю. Напишіть, будь ласка, вашу думку, можливо, в когось є колоновидні взагалі форми дерев. Ну, поки я від них не бачу. Тому, можливо, форма, в принципі, гарненька, але тут він мені навіть, цей персик, недоречний, тому що тут в мене буде квітник такої прямокутної, квадратної форми. І він якраз в мене тут на стежці, де має бути бордюр, тому зараз я ще їх забираю. І, до речі, у нас гарно пройшов дощик, гарно проляв ґрунт, і тепер класно якраз висаджувати всі рослинки. Але перед цим будемо зараз встановлювати сюди бордюри, покажу зараз які і чому саме такі обрала. На цей квітник взяла я ось такі тверді пластикові садові бордюри, які не будуть вигинатися, а будуть підкреслювати чіткі лінії квітника. Тому що якщо ви хочете створити плавні лінії, то класно і рекомендую використовувати садову стрічку. Вона гарно підкреслює такі плавні вигини. На неї можна вставати, вона не тріскається, не ламається і вона вкапується в ґрунт. Цей садовий бордюр просто фіксується колишками, забивається. На нього також можна вставати, він не ламається, від ультрафіолету він також не тріскається, служить він добре. Це фірма Брадас. Одразу взяла я і колишки, тому що лінії прямі садовою стрічкою не рекомендую робити. В мене тут якраз ось є. І та, ну, просто вона м'ягенька садова стрічка, і нею прямі лінії зробити неможливо. Лінія все одно буде така, трохи така плавна, хвиляста. Так, знаєте, я хотіла вам показати <laughs> цю садову стрічку. Ну, навіть ось приклад, бачите, вона вигинається, вона абсолютно нерівна. У мене тут м'ята росте. Якщо от просто от м'яти немає і гола ділянка, і тут реально видно, що та вся садова стрічка, вона така покручена. Тому нею робіть тільки такі плавні лінії, плавні квітники, і тоді буде краса.
Ну, а щодо цього бордюра, то я, знаєте, я вже ним задоволена, тому що він легко з'єднується, просто вставляється ось так один в одний, нічого додаткового, <laughs> ніякого кріплення тут не потрібно. Так само фіксується і цими колишками. Колишки ці спеціально підбираються саме до нього, бо тут така йде навхрест різьба, яка підходить саме під цей бордюр, тому ніякі інші, в принципі, не підійдуть. І лінія з ним виходить, дивіться, яка гарненька. Чітко, все гарно, десь там, можливо, і є. Це від ґрунту, від того, <laughs> як він там лежить. Але все одно він твердий, лінія виходить рівна, не потрібно мучитись її вигинати. Ось, так що все супер, мій квадрат готовий. Все, і нарешті ми переходимо до тематики рослин. Я так чекала саме цього часу, <laughs> вже щоб посадити, і в мене тут було гарно. В першу чергу злаки. Думала сюди брати ковилу. Є в мене її багатенько, думала сюди якраз на цей квітник посадити. Але коли я побачила, як розкрився біля води цей вічно зелений вівсюнець, як гарно його вітер розвиває ось ці його китиці, плюс вічно зелений вівсюнець, він гарний всі чотири сезони. Є вівсяниця сиза, блакитна, а мені ось все ж таки до моєї душі мені подобаються більш такі натуральні відтінки. Він швидко набирає масу, він витримує дуже гарно сонце, тобто посухостійкий, вічно зелений, красень, масивний, всі чотири сезони. Тобто він в мене буде, напевно, таким номер один в цьому квітнику. Хто його буде доповнювати? З багаторічників це ехінацея. Буде ехінацея лікарська, буде три види. Звичайна така рожева. Далі взяла я на флоріум ехінацея Strawberry and Cream. Дуже ніжна. Ніжна, тендітна квітка. Класно. Взяла три штучки. І так само ще три штучки взяла ехінацея Double Decker. Також така рожева, але ще з такою рожевою зверху такою пімпочкою. Також достатньо цікаво. Тому номер 2 це ехінацея. Далі номер 3 буде гаура. Це з багаторічників. Гаура у мене варіагатна, така також такий ніжний, ніжний рожевий колір. І це по багаторічникам.
І однорічник — це в мене вже вербена, яку я вже виростила сама, забула підляти, то вона в мене така трохи тут нещасна. І багато-багато вербени. Ось таких 4 рослинки буде на природньому малодоглядовому квітнику. Ну, ще в мене тут була хризантемка, то я її лишила, бо я поки не придумала. Я її так розбила тут на 4 штучки. Полуниця ще лишилася. А, і потім, бо я думала тут застеляти все ж таки агроволокном, але передумала, бо я на осінь хочу сюди додати тюльпанів. Щоб тут ранньою весною, коли прокидається, починає зеленіти вівсюнець, і тоді починають гарно квітувати тюльпани. Ось тому агроволокна не буде. Ну, перший рік буде тяжко, <laughs> прийдеться прополювати, але я його замульчую, ну, думаю, впораюся. І хочу нагадати вам, що на ФЛОРІУМ ви можете ще придбати новинки. Обирайте, моя рекомендація, обирайте новинки. Коли ви бачите на ФЛОРІУМ, що товар закінчується, не беріться. Це не означає, що він дуже популярний і його швидко розібрали. Ні, скажу по секрету, цей товар просто вже лежить роками і він закінчується. Беріть новинки, нову продукцію, і тоді вона буде свіженькою та якісною. Це ось я провірила вже на своєму такому досвіді. Тому що новинка, було написано новинки по ехінацеї. Взяла я ось цю ехінацею, зараз покажу, як вона виглядає. Не тільки ехінацею брала, брала ще персикарію, додавала її до котовника. Подивимось на полі, подивимось, як це буде виглядати. Такі в мене вийде достатньо яскраві акценти. Не знаю, чи вона буде в цьому році квітнути, але подивимося. І нагадаю вам, що ви з промокодом «nasoloda» можете мати додаткову знижку мінус 10% при замовленні на ФЛОРІУМ до всіх знижок, які там надає компанія. То вказуєте промокод «nasoloda» і ще маєте додаткову знижку на ваше замовлення. Але вказуйте обов'язково правильно і маленькі букви «nasoloda», тому що якщо десь зміниться якась одна буква, промокод не буде діяти, він просто не війде в базу ФЛОРІУМ. І сьогодні в кінці відео буде розіграш гортензії та клематису, які поза попередньому відео я виставляла на розіграш від ФЛОРІУМ. Ось так вони зараз виглядають, бо я їх пересаджувала, в них була, хто пам'ятає, хто дивився, відкрита коренева система. Я розуміла, що розіграш не так швидко відбудеться, то я їх пересадила в горщики. І вони гарно набрали зелену масу. Їм якраз така дощова погода сподобалась. Клематису то не дуже, він хоче вже у відкритий ґрунт проситься. А ось гортензії якраз супер. Тому сьогодні Переможці, будь ласка, пишіть мені, дзвоніть, щоб я вам відправила цю красу. І посадки я роблю достатньо тісні, 30 см, 40 між рослинками, щоб якнайшвидше вони мені заполонили весь простір. І вирішила я додати все ж таки сюди і ковилу, бо вона в мене в горщиках, щоб її менше поливати, то я її висаджу. А там вона, в принципі, пересадок не боїться, то можна буде і забрати. Ось, так що гаура, ковила, ехінацейка, всі ось так між собою поряд. Вам хочу подякувати, хто додивився до кінця, хто залишив вподобайку, підписався на канал, мені дуже приємно. І зараз коротеньке відео з розіграшем. Розіграш проводжу рандомним способом через програму Randomizer. І переможців прошу зв'язатися зі мною, щоб я вам вислала вашу красу. Все, я дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео.
I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you, saying I'm sorry. I guess you never really know what somebody's gonna do when they get lonely. You found somebody better than me to take care of your insecurities, and did it all while leaving me in the dark. I try so hard to be what you need. If you're into the finer things, well, maybe we should let this fall apart. 'Cause I feel so stupid for falling for you. And I should've listened to my friends when they told me not to. They said you're nothing but a one night stand, trip to Candyland. If you get too close, then you might understand.